Якщо б мені заплатили багато грошей, я б.
Побрилась на лисо.
<laughs> Оце, Оце круто, круто.
За мільйон! А, ну, та, та ставки
А ти за великі гроші я б ніколи не.
За великі гроші все можна.
Якщо б мені дали мільйон, я б.
Я потратила все на одяг.
За гроші я ніколи б не зробила.
Е, за гроші я б ніколи не зробила. Що б я не зробила <laughs> ніколи б за гроші? Ой, не зрадила б хлопця за гроші.
О, це круто, перший раз таке кажуть. Я ніколи не зроблю.
М, Ніколи не зроблю. Не знаю.
Тату на лобі Моргенштерн, правильна відповідь. А ще які, ну, ще що можеш не зробити ніколи в житті?